Інна Белень поділилась останніми новинами свого життя. Напевно, більшість шанувальників блогерки помітили, що останнім часом вона одягнена у спеціальний корсет. За словами Інни, вона носить його майже 24 на 7, а зняти його можна тільки для того, щоб сходити в душ. Окрім того, спати їй доводиться в напівсидячому положенні. Звісно, через деякий час можна буде опуститись трохи нижче, але наразі це, скоріш за все, слугує для підтримки форми грудей в корсеті. Також на своїй сторінці в Інстаграм дівчина майже офіційно підтвердила продовження стосунків зі своїм чоловіком. Інна поділилась фотографіями з ним як до операції, так і після. Та в дописі до посту написала: «Коли світ тремтить від вибухів, найсильніше хочеться тримати за руку того, хто робить це життя теплішим і хоч трохи спокійнішим». Окрім того, в своїх рілсах вона чесно зізналась, що доволі часто виносить мозок чоловіку, але разом з тим вдячна йому за витримку та адекватність. Варто зазначити, що подібні інтригуючі новини Інна робила і раніше. Звісно, це тільки грає на користь її популярності. А що думаєте ви про такі методи підвищення популярності? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.